Всім привіт! Ви попали на моє нове відео. В цьому відео я проводитиму експеримент. Я із оцих трубочок їх всі соєдиню і перевірю, чи зможу я, не вставаючи з свого ліжка, попити води, стакан води, який стоїть на цьому столі. Так, для цього ж треба заміряти спочатку одну трубочку. Так. 21 сантиметр. А якщо розкласти? Думаю, буде 22. Ага. Так, 22 сантиметра. І ще треба, виходить, поміряти відстань, на якій я буду пити. Ну, коротше, я заміряв, тепер треба поділити, там вийшло 320 сантиметрів, поділити на 20. Ну, будемо брати 20, не 22. Коротше, виходить 16. А це ще я округлив. Так що десь, ну, плюс-мінус 16, коротше. Це 16 трубочок потрібно. Ну, що ж, думаю, можна починати. Зараз я взагалі з'їдаю, типа, трубки. Зараз для цього потрібні ножниці чуть. Так, надрізаю чуть-чуть і вставляю. Зараз подивлюсь, нормально буде. Це ще треба скотч, там гарячий клей. Надіюсь, все буде нормально. Господи, не вставляється. Ну, вроді я нормально скріпив, зараз подивимося. Ну, вода п'ється. Ну, не знаю, чи на камері видно, а ну зараз подивимось. Так. О, надіюсь, зараз буде видно. А ну.
Ну, я можу пити, но я воздух захватую. Ну, пока що нормально. Сейчас буду пробувати дальше скріпляти, то подивимося, як дальше буде. Так. Я вообще, типа, як з'єднував з трубочки, побачив в інтернеті, що можна так з'єднувати, то я просто, в мене не получалося її запхнути. А зараз недавно я додумався, типа, отак. І зігнуть, потім іще, поняли, отак зігнуть і пополам. Тоді вона така малесенька виходить. І можна впихнути. Зараз я її тільки вирівняю. То оце отак, я колись соєдинив дві трубочки і пив. Ну як колись, це було зимою. Це, мабуть, якщо я не ошибаюсь, останнє відео на моєму каналі літом. Чи вроді ще 30-31 серпня буде відео. Ну, коротше, подивимося. Так. Тут, конечно, не дуже просто його вставляти. Ну, стараюсь. Фух. Це вже у мене 1, 2, 3, 4, 5, 5 трубочок. А ви як були маленькі, ви пускали трубочкою, типа, в обратну сторону пузирі? Я дуже часто це робив. Мені це нравилось. Не знаю чого, але прикольно було. А ви взагалі часто через трубочку п'єте? Я от недавно був у друга, то ми, коротше, із трубочки чаї пили. Да, ми такі. То, коротше, ну, прикольно було. А так я коктейлі як п'ю у кав'ярні, то я з трубочки п'ю. Ну, так я кофе не п'ю, я п'ю коктейлі. Так що, ну, з трубочки я частенько почав пити. Я взагалі люблю із трубочки пити. Зараз я дороблю 10-ту і буду пробувати пити.
Так. Все, 10-та трубочка є. Вона, ну, не маленька. В кадр, мабуть, не вміститься. Так, зараз. Так. Получается, все. Вставляю в стакан води. Надеюсь, вона, конечно, вставиться. О, не випаде. О, господи, вона така здорова, я отсюда можу пити. Ой. Її приклеювати потім треба буде. О, господи. Так, поки стоїть, можу пити. Ой-ой. А, ні, тут невеликий потоп. Ну, короче. Ну, нормально, но вообще погано. Не, пить важко, но сейчас я ще раз попробую. А ну. Сейчас. Фух. Ні, мабуть, треба щось робити. Мабуть, зараз попробую обматувати скотчем двостороннім, бо він лучше, мені кажеться, приклеє, запаяє. Все, тепер буду приклеювати скотчем ще довше. Коротше, появилась проблема, вона почала протікати. Ну, а так я попробував ще пити, вона вроді нормально тяне. Ну, скоро вже можна буде, думаю, пробувати, як воно п'ється на такій відстані. Ось чуть-чуть осталось, і вже можна буде пробувати саму главну суть нашого експеримента. Ну що ж, поїхали. О, почалось.
Ну, що сказати, я типа п'ю, ну, сплошного потока немає. Ну, короче, 50 на 50 експеримент получився. Короче, у мене тут повний безпорядок і мокре все. Ну, 50 на 50 експеримент, як я сказав, вийшов. Ну, думаю, якщо склеїть гарячим клеєм, то буде нормально. Ну, а так, ну, пить получилося. Так що, ну що, не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. З вами був я, Дім. До побачення.
I'm at an all time.